Мене часто запитують, що таке смас підтяжка, що таке альтера, і сьогодні ми це детально розберемо. Я Павло Денищук, пластичний хірург, і маємо сьогодні поспілкуватися з лікарем-косметологом клініки ANACOSMA. Костянтине, доброго дня!
Вітаю, Павло Андрійович.
Але перед цим я хочу зразу ж сказати, що таке СМАС. Клапоть в пластичній хірургії. Це, хочу сказати, таке було відкриття в шістдесятих роках, воно революційне відкриття було, і це дало можливість суттєво покращити результати і подовжити результати від наших оперативних хірургічних втручань, тому що до того моменту були оперативні втручання, які включали тільки шкірний клапоть, і відповідним чином результат втрачався набагато швидше. Відкриття оцього прошарку поверхневого апоневротичного шару дало можливість якраз утворювати потужні і довготривалі ефекти від підтяжки обличчя, і цим самим ну, змінило хід пластичної хірургії, омолоджуючої хірургії. Цей термін притягнув увагу спеціалістів, які розробляли різні техніки по омолодженню обличчя. Вони дійсно мають можливість впливати на цей же шар. Детальніше зараз нам Костянтин розповість, але від себе хочу зразу сказати, що, звичайно, більшого впливу, ніж хірурги на цей СМАС клапоть, не може ніяка більша технологія. Але при тому я розумію, що є пацієнти, які ну, на сьогоднішній день, скажімо так, не готові до пластичної операції. То покращити і так гармонійно покращити, ну, тоді вже до косметологів. Костянтине, розкажіть, будь ласка, наскільки це серйозно, наскільки це потужно, чи це дійсно працює так відверто для моїх глядачів, щоб вони зрозуміли раз і назавжди, що таке СМАС підтяжка в руках естетичного спеціаліста, а не пластичного хірурга.
Ультразвуковий СМАС-ліфтинг на найсучаснішому апараті Altera System – це найдієвіший спосіб безопераційної підтяжки шкіри. Для того, щоб підрівняти овал обличчя, підтягнути шкіру, створити кращий тонус шкіри. Ця система єдина в світі, запатентована система Deep Sea, яка дозволяє лікарю в режимі онлайн, в режимі реального часу бачити, що відбувається в шкірі, яка глибина залягання смасу, а вона у всіх може бути різна, в когось шкіра більш товста, в когось більш тонка. Це єдина система ультразвукового смас-ліфтингу в світі, яка одобрена еф ді ей, і в неї у єдиної є запатентована система візуалізації Deep Sea. І це безпечність і результативність процедури. А за допомогою неї ми можемо впливати саме на СМАС і робити найякісніші результати.
Бачите, які чудеса.
Мені, щоб СМАС цей відшарувати, мені його треба пощупати, я його відшаровую зверху, знизу. А косметологи, вони зразу ультразвуком подивилися і зразу його побачили, не, не щупаючи його, не відчуваючи його, але якраз маючи можливість візуалізації, ви можете якраз більш чітко, впевнено працювати на СМАС клапоті.
Впливаємо, в принципі, на такі три фактори. Перше – це підтяжка шкіри, друге – це покращення тонусу шкіри і третє – це профілактика вже старіння і птозу. Дана процедура показана всім пацієнтам, які хочуть покращити стан шкіри, і пацієнтам, які хочуть підтягнути шкіру. Звісно, в нас є і пластична хірургія, тому пацієнти, яким вже за п'ятдесят або в яких шкіра дуже сильно провисає, я би радив все-таки кругову підтяжку хірургічну.
Від себе зразу хочу сказати, що до мене приходять пацієнти на підтяжку обличчя, ми аналізуємо ситуацію, я говорю, давайте ви ще, можливо, не спішите, якраз цінність, ну, зокрема, нашої клініки, в нас є вибір. І пацієнту завжди потрібно давати вибір, щоб він мав можливість продумати. Але при цьому потрібно розуміти, що дійсно є якісь межі, коли можна працювати з апаратними технологіями, зокрема СМАС, ліфтинг, використовуючи апаратне устаткування. А коли вже треба здаватися, йти до хірургів, і вже тоді без цього вже ніяк. А як от ви, наприклад, вирішите цю ситуацію граничну? Кому ще можете зробити і допомогти серйозно, а кому треба сказати чітко, йдіть до хірурга і не придумайте?
Да, дивіться, ну, по-перше, хотів би зазначити, що це процедура не травматична, вона без ін'єкцій, без розрізів шкіри, там просто ультразвук, який прогріває до певної температури шкіру і спричиняє ефект якраз ліфтингу, а також колагеностимуляції. І тим пацієнтам, які просто хочуть покращити стан шкіри чи профілактувати старіння, це однозначно Альтера Систем. Тим пацієнтам, яким потрібен ліфтинг, це вже зважаючи на те, який ліфтинг їм треба. В клініці ANACOSMA ми проводимо навіть консультації разом з хірургом, де хірург каже, що там вам треба сильніше підтягнути шкіру, або там я скажу альтера, вам трошечки підтягне, так припідтягне. Це дуже індивідуально, це на консультації ми вирішуємо. Я показую пацієнтам, наскільки підтягнеться шкіра після цієї процедури. Якщо їх це влаштовує, то ми робимо процедуру. Якщо вони хочуть щось більшого, то це вже тоді пластична хірургія.
А ще залежить, мене часто пацієнти приходять з надлишковою вагою. Що тут з вагою лишньою? Якщо повні такі щочки, тяжке обличчя, що в цій ситуації?
Так.
Ви можете працювати чи ні з ним?
Да. Так, ми, ми можемо спочатку робити ліполітичні процедури, у нас в клініці є багато, ін'єкційні, апаратні.
Ага, тобто вам також треба її зменшити об'єм.
Так, ми зменшуємо об'єм, а потім підтягуємо вже шкіру. І, Павло Андрійович, мої пацієнти часто запитують, чи можна робити альтеру, якщо вони потім будуть робити кругову підтяжку, перед круговою підтяжкою, чи не завадиться е, операції.
До речі, це питання не тільки ваших пацієнтів, це питання і бурлить і серед хірургів. І зразу, виходячи з свого досвіду, коли в мене вже було не один, там, можливо, десяток цих пацієнтів, після цих неодноразових процедур абсолютно ніяких нема протипоказань для цієї операції. Навіть я з свого досвіду більше відмічаю, що, можливо, у пацієнтів, які мали надлишкову вагу, і їм зробили все ж таки цю альтеру, схуднення зробили, то смас клапоть, він більш-менш такий, більш стає пружніший, ніж був до. Тому що я, якщо пацієнти йдуть, і я їх оперую з надлишковою вагою, це крайне важка операція. Там потрібно працювати в таких ситуаціях, коли цей смас клапоть, він також не рихлий, і його важко мобілізувати, його важко ніби підтягнути і зафіксувати. Але це все можливо, і це все я роблю. Коли йде процедура альтера, вона ніби згруповує цей смас клапоть, і він стає дійсно більш таким пружним. І мені його краще переміщати і фіксувати. З цього приводу вже мав виступи серед колег своїх, так що боятися в тому плані, що вам була альтера, і що хірург він вам відкаже, це нонсенс, абсолютно спокійно можна оперувати і треба оперувати, якщо вже прийшов час, після альтери, зокрема.
Дякую, дякую.
Ну, я знаю, що до мене приходять пацієнти, і в них умова до мене, вони не хочуть загального знечулення. Якщо от пацієнти бояться от загального наркозу інколи, то для них можливий варіант е, цієї процедури.
Так, так.
А скажіть, будь ласка, це взагалі так для них чутлива, болюча процедура?
Це чутлива, але досить терпима процедура. дев'яносто відсотків наших пацієнтів не потребують ніякого знеболення. Ті, що дуже-дуже чутливі, ми просто даємо таблеточку чи внутрішньом'язевий укол, який послаблює больові відчуття, і всі спокійно роблять цю процедуру.
Наркозу не потрібно.
Наркозу не потрібно.
То, ну, то це, звичайно, вихід з положення. А скажіть, будь ласка, а що ж там цей ефект? Ви отримали його, ви пацієнт хоча б рік, півтора, два, будете мати цей ефект хороший?
Так, результативність, звісно, залежить від стану шкіри, від віку пацієнтів. Якщо це молоді пацієнти, яких хочуть там на профілактику, це може бути і три-чотири роки. Якщо це пацієнти вже там за п'ятдесят, то це може бути півтора року. Тобто, залежно від стану шкіри, ну так як і, мабуть, в пластичній хірургії.
Так, це дуже відносно віку, коли оперується пацієнт, тому що резистентність і опірність всіх тканин з віком, на жаль, зменшується, але нічого, ми оперуємо в будь-якому віці, якщо є таке показання і є здоров'я для такого плану операції. У мене ще одне до вас питання буде з приводу того, якщо пацієнт перед цим проводив якісь ін'єкції в обличчя.
Угу. Ну, звісно, ця процедура теж має свої протипокази, і тут залежить від того, скільки, чого, куди вкололи, як давно. І так, є певні препарати, після яких потрібно трошечки відтермінувати процедуру, почекати. Якщо ми тільки що встановили філери, то краще зачекати, або гідроксиапатит кальцію. Зразу на нього робити процедуру не можна. Тобто індивідуально ми вже підбираємо, в залежності від того, які препарати робив пацієнт, Даємо рекомендації, коли можна робити дану процедуру.
А ще раз за гіалуронку конкретніше хочу запитати.
Якщо ми будемо працювати на філерах, які пацієнт поставив недавно, то вони просто вийдуть і все.
Вони швидше елімінуються.
Да, да, да. Вони просто вийдуть зі шкіри і все.
А якщо, наприклад...
Тобто спочатку ми робимо альтеру, а потім вже даємо філери чи радієс.
Тобто, якщо гіалуронова кислота була введена більше як півроку, ви можете працювати.
Так, так, так.
А якщо там місяць, два, три, то, мабуть...
Місяць, два, три, то краще почекати. І в залежності, скільки тої гіалуронової кислоти і який препарат був введений.
А що пацієнт може чекати після процедури? Є почервоніння, набряки, синяки?
В області очей може спостерігатися гіперемія і невеличкий набряк, а в області середньої третини обличчя, шиї, декольте, а ми робимо будь-які ділянки на тілі, такого не відбувається.
Тобто пацієнт зробив процедуру і завтра він може йти вже зустрічатися в важливій зустрічі.
Да, да, да. Він може навіть і сьогодні в цей день іти і зустрічатися, якщо він не робив очі.
А якщо очі робив?
Буде легке почервоніння.
І набряки?
Якщо йому комфортно з легким почервонінням, то він може зустрічатися. Набряки – це залежить теж від типу шкіри пацієнта. Є набряковий тип, є дрібнозморшковий тип. У набрякового будуть набряки, у деформаційного будуть набряки, а у дрібнозморшкового може не бути набряків.
І ще одне питання, до речі, цікаве, я думаю, буде для моїх глядачів, зокрема в тому плані. Зробили процедуру, і що вау, завтра ефект, і ви максимальний ефект маєте півтора-два роки.
Зразу після процедури ми спостерігаємо вже результат, ну, відсотків на тридцять, можливо, і сорок декого, але це поступово наростаючий результат, який пов'язаний з синтезом колагену. Синтез колагену – це завжди певний час. Взагалі це три місяці. Тобто через дев'яносто днів пацієнт вже бачить хороший результат, такий, який він очікував. А може ефект наростати і довше.
До речі, синтез колагену, чим молодша людина, тим в неї більше цього колагену і тим більше він інтенсивніше синтезується. Тому якраз оце ув'язано з цим, скільки триває ефект, як максимально швидко набирає. Але в мене ще одне питання. Маляри. Одна з проблем, приходять до мене от мішки під очима, маляри збільшені, набрякають. Ваша ситуація в плані альтери, вона активна, дієва?
Так, альтера працює з малярами, але в плані малярів інколи потрібна не одна процедура, це може бути дві-три процедури з інтервалом в три місяці. Це єдина ділянка, з якою ми от працюємо так часто. Всі інші раз на рік максимум.
А так одна процедура досить.
Так, да.
Угу. А якщо пацієнтка бачить ефект, потім через рік вона вже бачить щось не те, можна і частіше робити процедуру?
Можна, можна, через рік вже можна повторювати процедуру, це безпечно, це результативно.
І, мабуть, це залежить також від віку,
Від віку і від стану шкіри, так.
стану шкіри.
Да, від ситуації.
Так, а що ви будете рекомендувати для пацієнтки, щоб отримати максимальний ефект від альтери, тому що відповідні фінанси не, не малі, мабуть, від процедури, від кількості зон.
Щоб максимально отримати ефект пацієнтці, можливо, якось треба готуватися до цієї процедури?
Кожен випадок індивідуальний. Якщо це пацієнтка з сухою тонкою шкірою, то я пропоную підготувати собі ревіталізацію, зволожити шкіру. Якщо це пацієнти, що ми вже казали, з надмірними жировими відкладеннями, то я пропоную ліполітики, апаратні чи ін'єкційні для того, щоб зменшити підшкірну жирову клітковину. Після процедури я рекомендую не пити, не вживати протизапальних препаратів, тому що вони знизять результативність, і пити більше вітамінів, амінокислот. Тобто це незамінні амінокислоти, вітамін С, залізо.
Це після, а можливо, і до важливо їх попити.
Можна попити і до, але це після обов'язково для синтезу колагену потрібний білок, амінокислоти і вітамін С обов'язково. І якщо у нас пацієнт вегетаріанець і він не приймає там вітамінів і амінокислот, в нього буде однозначно гірший результат, чим у пацієнта, який їсть м'ясо і рибу, або приймає амінокислоти.
Добре, а скажіть ще, будь ласка, пацієнтам, від якого віку і по який вік ви можете робити цю процедуру? Тому що підходять часто вже там двадцять-двадцять п'ять років, ой, мене тут опустилося, у мене тут, давайте вже ендоскопічну підтяжку робимо.
Так, дякую. Це дуже хороше питання, воно таке трошки обширне, тому що, ну, наприклад, в Америці, в кого є ліцензія, вони можуть робити навіть дітям при вроджених асиметріях. Ми, оскільки ми не працюємо з дітьми, у нас немає ліцензії роботи в Україні, ніхто не працює з смас-ліфтингом з дітьми, ми можемо офіційно робити з вісімнадцяти років вже на профілактику старіння. Або коли з'являються вже перші якісь там проблеми, провисання, дряблість шкіри, це там двадцять один — двадцять п'ять років. Це від якого віку. До якого віку, знову ж таки, коли ми хочемо зробити класний тонус шкіри і профілактику старіння, пацієнти, мабуть, за сімдесят вже не будуть підтверджені альтерою, тому що в них знижена колагеностимуляція. А якщо ми хочемо просто трошки підтягнути шкіру, ми все одно механічно впливаємо на СМАС, і він скорочується. Він буде скорочуватися в будь-якому віці. Просто в одному віці це буде ще колагеностимуляція, а в іншому це просто фізичне скорочення.
Чудово. А скажіть, будь ласка, якщо пацієнти хочуть зробити цю альтеру, а в них там вагітність передбачається, там ще якісь такі події серйозні, що в цій ситуації для них?
Якщо передбачається нічого страшного, а сама вагітність є протипоказом до косметологічних процедур, тому при вагітності ми не робимо.
Мене ще цікавить, ми часто використовуємо таку процедуру, як ліпофілінг. Тобто ми збільшуємо прошарок підшкірно-жирової клітковини в ділянці обличчя, там в різних ділянках. Що в цьому плані? Як ви працюєте? Якщо альтеру після ліпофілінгу зробити, ви нам цей ліпофілінг розсмокчете, як так розумію?
Це вже в залежності від терміну, коли був поставлений ліпофілінг, і від задач, тому що в нас є різні картриджі різною глибиною. Це глибина смасу чотири з половиною міліметри, глибина дерми три міліметри, сосочкової дерми півтора міліметри. Ми можемо працювати як з якістю шкіри, так і трошки з П Ж К, і з СМАСом. І в залежності від того, що хоче наш пацієнт, ми вже там колдуємо.
Тобто ви можете...
Якщо треба розсмоктати жир, ми розсмокчемо. Не треба, не будемо чіпати.
Не будемо. О, бачите, яка зараз чудова можливість у наших спеціалістів естетичної медицини.
Так. Все в наших руках.
Я взагалі говорю часто для своїх якраз глядачів, що і повторюсь сьогодні, що у вас має завжди бути вибір. Ви маєте бути поінформовані і в цій ситуації вибирати, що вам краще всього підходить, виходячи з тих рекомендацій, що говорить спеціаліст. Ви вислуховуєте Костянтина Сергійовича, ви вислуховуєте якогось іншого спеціаліста, наприклад, в іншій клініці, але при умові, що там спеціаліст, який працює на правильному, на е, американському устаткуванні, тому що, як завжди, створено хороший продукт, зразу в китайці, там інші зразу понароблювали щось таких підробок, і потім появилися проблеми. І, звичайно, якимсь таким боком воно ніби говорить, що це альтера. Ми в нас альтера. Яка там у вас альтера? Китайський варіант якийсь подобі далеке до справжнього апарату. І, звичайно, можуть бути якісь і проблеми. Більше того, в мене була одна пацієнтка в Голландії, які робили їй також альтеру, і вона потім довший час розбиралася, там були проблеми, вона мені показувала фотографії свої. І вона мені говорила, що це альтера. Я говорю, йдіть до них, виясняйте, що це за альтера. Виявляється, це китайська альтера, навіть в Голландії є, всюди вони можуть бути. Тобто ви маєте провірити, що це справжня альтера, вона має візуалізацію, і тоді ви будете мати хороші справжні ефекти. Ну ось, в принципі, те, що я хотів прояснити для себе і для моїх глядачів. Я думаю, ви отримали повну інформацію з приводу того, щоб ви розібрали, що таке альтера, і ви вже не будете ошукані будь-якими такими притягуючими рекламними посилами, а чітко розбиратися і знати, що потрібно, якщо хочете альтеру, то йдіть шукайте справжній апарат. Ну що, Костянтине, я вам вдячний за вашу інформацію для наших глядачів.
Дякую вам.
А для вас, якщо вас цікавлять ще якісь такі теми, то, будь ласка, пишіть в коментарях, якщо у вас є запитання. А так, будьте здорові, підписуйтесь на український контент Ютубу Павло Денищук. Якщо, до речі, вас цікавить жива хірургія, підписуйтесь на мій інстаграм-канал. Я часто виходжу з операційної туди, там такі більш свіжі моменти. І дещо можу навіть більше показати. Так що будьте здорові, красиві з альтерою або і без альтери. Удачі вам!